Чи можливо, щоб ветеран тренувався з неветераном? Чи можливо, це так можна?
Можливо.
Чи не потрібно зараз?
Давайте так. Є якісь ідеальні умови, от як у нас. Да, у нас виключно ветерани, хоча тренер у нас цивільний, але у нього вже такий авторитет і довіра у хлопців, що, знаєте, коли навіть новачок приходить, у нього питання до нашого тренера взагалі немає. А в інших залах ми проводили навчально-тренувальні збори в Карпатах і збирали тренерів по всіх філіях, і ми наших психологів просили, щоб вони саме з тренерами поспілкувалися, як необхідно з хлопцями, про що розмовляти, як спілкуватись, про що можна шуткувати, про що ні. Тому що тренер – це та людина, через яку він або залишиться тренуватися, або піде. І тобто, якщо тут помилитися в якихось фразі або в чомусь, ну він скаже, я не піду туди більше. У нас ідеально, тому що у нас всі військові. Але, наприклад, в Дніпрі, ну, нема там такого. Я кажу, ну, зробіть окрему групу. Він каже, ну, зроблю. Але ж у мене там діти тренуються, у мене там спортивна група. Я розумію, як тренера. Він каже, Серега, та ну нехай вони там, буде все норм. Ну, якщо нема можливості, то давайте хоч так.